Втома накопичується дуже сильно. Зараз прихоплення м'яча від Чорного моря порває зараз Харков, ну тут та Гагаузом. Поновилась у нас зараз гра тут. Бачимо, що не дається одразу Чорному морю проти впереду. Ну зараз, можливо, щось буде. Гагауза, не перехід Гагауз, Гагауз, порває зараз Гагауз, не забиває зараз Гагауз. Але знову ж таки, п'ять фолів за перші п'ять хвилин матчу, це, звісно, не те, на що розраховував колектив з Одеси. Зараз прохоплює м'яч Ткаченко, Ткаченко, Ткаченко пробиває, стійка рятує. Знову ж таки, намагаються зараз змусити гравці чемпіона свалити одеситів. Зараз Бербенцев, навчив Бербенцев, Бербенцев віддає пас далі і зараз забиває чемпіон, забиває Прозор у нас після пасу Бербенцева молодшого. І на дев'ятій хвилині у нас чемпіон робить рахунок один нуль на користь свою користь. Ну а у Чорного моря теж зараз зміни відбуваються по ходу зустрічі. Повертається Харков. Зараз хороший пас на Ткаченка, Ткаченко, Ткаченко забиває зараз! Один на один у нас стояв, який пас зараз йому віддав Марк Тигляєв. І не забиває зараз Бербенцев, влучає в стійку. М'яч пішов зараз, у нього туди пас на вільного Ткаченка, Ткаченко, Ткаченко пробиває зараз і не забиває Ткаченко, тобто... Вже дивимось, знову Бербенцев проти Паніота і зараз знову не забиває Бербенцев молодший вдруг. Ну, не, не те, що робить різницю, вона зараз дійсно загострює ситуацію біля воріт Сухорукова. Зараз простріл, і зараз стійка рятує ворота! Прострілює, зараз не забиває Бойчук! За одну цілу сім десятих секунд до кінця першого тайму забиває Бойчук. Тут явно помилка Паніота була. І Бойчук зараз... Аут для Чорного моря. Ян Харков буде цей аут розігрувати.
Пробиває зараз Гагаузов, це хороший удар був. Тим часом повернувся у нас Ковбасюк на паркет у Чорного моря. Пробиває зараз Дуков до Сухорукова грі. Підбрання зараз за Бойчуком, який повернувся теж на паркет. Бойчук тут йому Тегляд не дає зіграти. І зараз прохоплює м'яч на Гайдученко, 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 Гайдученко тут не дає йому зіграти. Той же такий Прозов зараз розганяє атаку своєї команди Бойчук. Пробиває зараз він Паніот у грі. Загалом. Поки що два один на користь чемпіона. Ткаченко. Пас зараз на П'ятачок, зараз пробиває, не забиває зараз Ковбасюк. Ляєва. Знову Харков. Гляє, пробиває зараз він! І Сухоруков зараз рятує цю команду. Буде далі Чорномор атакувати на останніх секундах вже цього другого тайму. П'ятьох Ткаченко. Ткаченко проти Бербенцева. Зараз Ткаченко пробиває, не забиває, зараз не забиває Ковбасюк. Пробиває зараз Бойчук, ну і це був останній удар у цьому поєдинку. І зрештою ізмаїльський чемпіон виграє цю зустріч. Це дербі Одеської області з рахунком два один.